Пані Амріта – шанована духовна наставниця та ченелер, яка отримує глибокі откровення через тонкі енергетичні потоки, володіє мудрістю стародавніх традицій, ретельно аналізує священні тексти та проводить глибокі езотеричні дослідження. Завдяки своїй унікальній здатності зчитувати інформацію з вищих планів буття, Амріта допомагає людству осягнути приховані першопричини подій, що розгортаються у нашому світі, розглядаючи їх у духовному контексті. Її ім'я, що символізує божественну благодать та найвище просвітлення, аж ніяк не є випадковим, оскільки воно глибоко відображає її священну місію як провідника до вищих знань та істин, що ведуть до внутрішнього пробудження кожної душі та повного усвідомлення своєї божественної природи. І сьогодні ми станемо свідками розкриття нею сакральних пророцтв щодо майбутнього України, які вказують на неминучий шлях до остаточної перемоги світла над темрявою. Україна має надзвичайно глибоке коріння, сягаючи давніх традицій свободолюбства та неповторної духовної самобутності. Ще в славетні часи Київської Русі саме величний Київ був головним духовним та політичним серцем східних слов'ян, а не Москва, яка сформувалася значно пізніше. Росія, намагаючись привласнити цю багату спадщину, наполегливо створює міф про нібито єдиний народ, однак на глибинному підсвідомому рівні вона чудово розуміє, що ця історична спадщина їй абсолютно не належить, що і є справжньою причиною її нинішньої агресії, відчайдушної спроби силою забрати те, що ніколи не можна отримати природним шляхом духовного споріднення. З езотеричної точки зору, нинішню російсько-українську війну можна глибоко пояснити як запеклу боротьбу між двома протилежними енергетичними полями. Україна випромінює надзвичайно високу духовну частоту, оскільки її священна земля просякнута кров'ю та молитовними енергіями незліченних праведників, святих, пророків та мучеників. Україна несе в собі потужну енергію високих вібрацій свободи, правди та глибокої духовності. І саме це фундаментально суперечить самій сутності Росії, яка історично будується на принципах тотального контролю, системної брехні та безжального поневолення.
Самим своїм існуванням Україна руйнує хибний міф про незамінність російського впливу, наочно демонструючи всьому світу, що можна жити інакше, у справжній свободі, без постійного страху та гнітючого пригноблення. Росія ж, яка протягом століть вперто намагалася асимілювати унікальну українську культуру, несвідомо прагне поглинути цю потужну духовну силу, оскільки глибоко відчуває її велич та потенціал. Однак цей руйнівний шлях неминуче веде до її власного самознищення, адже насильницьке привласнення чужої духовної сутності ніколи не приносить гармонії та справжньої сили. Росія, яка сьогодні відчайдушно прагне або повністю знищити Україну, або підмінити її власною спотвореною ідентичністю, лише неминуче збільшує тягар власної кармічної відповідальності, що зрешті призведе до її неминучого падіння. Абсолютне зло – це не просто окрема країна чи певна група людей, а могутня енергетична сила, яка знаходить своє тимчасове проявлення через окремі держави, політичні системи та конкретних лідерів. Росія на даному історичному етапі є головним провідником цієї руйнівної сили, але історично центри зла постійно змінювалися. Колись це була кровожерлива Римська імперія, що безжально руйнувала стародавні культури. У дві тисячі сімсотому році нашої ери, трагічному двадцятому столітті, це була людиноненависницька нацистська Німеччина. А сьогодні, на жаль, цю жахливу роль виконує Росія, яка через терор, розв'язання кривавих воєн та безсоромну пропаганду сіє смерть та руйнування. У випадку неминучої поразки Російської Федерації, центр цієї темної сили цілком може переміститись до Китаю, якщо він продовжить йти шляхом тотального контролю над своїм народом та агресивної зовнішньої політики. Але варто завжди пам'ятати головне. Кожен центр зла рано чи пізно неминуче руйнується під вагою власних деструктивних дій. Зараз Росія є головним інструментом руйнування та хаосу у всьому світі. Але вона аж ніяк не є вічним злом, її занепад є неминучим. І лише питання часу, як швидко цей трагічний процес завершиться. Колись Росія мала реальний шанс піти шляхом гармонійного розвитку та взаємовигідного співробітництва зі своїми сусідами, але натомість свідомо обрала інший шлях – шлях безкінечних завоювань, жорстокого поневолення сусідних народів та безжального підкорення власного населення.
Це дуже схоже на людину, яка свідомо обирає брехню та агресію як найлегший спосіб отримати владу та матеріальні ресурси, не розуміючи, що зло затягує, як небезпечне болото. Людина, яка одного разу вбила, часто вже не може зупинитись. Вона або глибоко змінюється через покаяння, або неминуче стає серійним злочинцем. Росія теж, здається, вже не може жити без війни, бо саме війна стала її спотвореним способом існування. Вона постійно намагається розширювати свої кордони за рахунок сусідів, бо без зовнішньої агресії починає неминуче розпадатись зсередини, під тягарем внутрішніх проблем. Проте будь-яка людина, яка довгий час служить темним силам зла, рано чи пізно неминуче стикається з жорстокою розплатою за свої діяння. Або вона щиро кається та очищується через великі випробування, або її накопичене зло остаточно її руйнує. Так само й Росія. Або вона глибоко зміниться після неминучої катастрофи, або впаде остаточно, втративши будь-яку можливість відродитися. Росія накопичувала свій жахливий кармічний борг століттями, і зараз цей борг нарешті має бути сплачений. Руйнівний процес вже незворотно запущений, і його вже неможливо зупинити. Більше того, пані Амріта глибоко переконана, що весь світ зараз перебуває на критичному роздоріжжі. Якщо Україна зараз здобуде рішучу перемогу, це може зупинити небезпечну ланцюгову реакцію глобального конфлікту. Але якщо ця жахлива війна затягнеться на невизначений термін, ризик масштабної ескалації зростатиме в геометричній прогресії. У світі існують могутні сили, які свідомо прагнуть глобального хаосу та руйнування, але існують і протилежні сили, які наполегливо працюють на духовне пробудження всього людства. Надзвичайно важливо, щоб критична маса людей нарешті обрала шлях світла, любові та конструктивної співпраці, а не шлях страху, ненависті та безглуздих руйнувань. Уникнути жахливої Третьої світової війни можливо лише шляхом глибокого усвідомлення того, що будь-яка війна неминуче веде до взаємного руйнування, і що майбутнє нашої планети має будуватись на абсолютно інших гуманних принципах. Чому саме нинішня жахлива війна проти України є початком неминучого кінця Російської Федерації з глибокого духовного погляду? Річ у тім, що українська нація – це особлива душа, яка на глибинному рівні вибрала свободу як свою найвищу та абсолютно непорушну цінність.
Це не просто чергова боротьба за політичну незалежність та територіальну цілісність. Це набагато глибша боротьба за фундаментальне право жити згідно з вищими космічними законами свободи та істини. Росія ж історично збудувала свою імперію на принципах жорстокого підкорення та тотального контролю над іншими народами. Україна ж, навпаки, завжди ґрунтувалася на ідеалах вільної волі та людської гідності. Зіткнення цих двох абсолютно протилежних сил неминуче стало космічним конфліктом планетарного масштабу, вічною боротьбою між світлом і темрявою, свободою і рабством, духом і мертвою матерією, правдою і брехнею. І оскільки нинішній світ невблаганно рухається до епохи духовного пробудження та якісної трансформації, Україна в цьому грандіозному процесі стає своєрідним носієм нової, життєдайної енергії, яка неминуче руйнує старі, віджилі імперські структури. Крім того, історично Росія протягом століть жорстоко пригнічувала Україну, безжально забирала її мову, фальсифікувала її славетну історію та нищила її унікальну культуру. На глибокому рівні карми настав неминучий момент відплати та духовного очищення. Містичні закони карми працюють абсолютно безпомилково. Якщо ти свідомо забираєш у цілого народу його священну свободу та людську гідність, неминуче настає момент, коли всі ці жахливі дії повертаються сторицею. Нинішня кривава війна стала тією останньою краплею, яка запустила незворотний ланцюг кармічної розплати. Ця війна – це не просто банальна боротьба за території та ресурси, а глибока містична битва за саму душу світу, де Україна мужньо стоїть як непохитний символ правди, незламного духу та жаданої свободи. Це останній, вирішальний бій старого світу проти неминуче нового. І саме Україна має стати тією переломною точкою, де остаточно завершиться довгий цикл темряви та розпочнеться довгоочікувана епоха відродження світла та гармонії. Як у відомій біблійній історії про Каїна та Авеля, Росія Каїн глибоко відчуває, що її спотворена жертва, тобто та модель держави, яку вона вперто пропонує світові, є абсолютно неприйнятною Богом та вищими силами, а жертва України Авеля, навпаки, є чистою та благословенною. Саме тому вона відчайдушно прагне знищити свого брата, щоб не бачити цього кричущого контрасту.
Але замість очікуваного отримання божественного благословення Каїн накликав на себе вічне прокляття. Так само й Росія, відчайдушно намагаючись знищити незалежну Україну або підмінити її власною мертвою сутністю, лише накликає на себе неминучий розпад та глибоку деградацію у всіх сферах свого існування. За мудрими словами пані Амріти, Святе Письмо, Біблія – це не просто збірка стародавніх історій, а глибока книга, яка містить фундаментальні закони циклічного розвитку всього людства. Вона наочно показує, як певні дії неминуче призводять до цілком конкретних наслідків, і ці трагічні сценарії повторюються в історії знову і знову, доки кожне нове покоління не зрозуміє вічних істин. Однак з кожним таким повторенням руйнівні наслідки стають все більш глобальними та масштабними. У давній ведичній традиції також існує безліч глибоких історій, які яскраво відображають непорушні закони карми, вічну боротьбу між силами світла і темряви, а також неминучі причини та жахливі наслідки будь-якої агресії. Саме слово «веда» означає «відати», тобто володіти достовірними знаннями, що мають божественне походження. Веди – це найдавніші священні тексти, складені тисяча років тому мудрецями-провидцями. І однією з найкращих паралелей для розуміння нинішньої російсько-української війни є велична битва між праведними пандавами та їхніми засліпленими ненавистю кауравами, яка детально описана у Ведах. Пандави – це п'ять благородних братів, які уособлюють дхарму, праведність, істину та законність. Вони є символом чистої карми, які мужньо проходять через важкі випробування, але зрештою здобувають справедливу перемогу. Каурави ж, їхні заздрісні двоюрідні брати, символізують адхарму, беззаконня, безмірну жадібність та сліпу агресію. Вони підступно обманом захоплюють владу, категорично відмовляються від справедливого вирішення конфлікту і розв'язують кровопролитну війну. Так само і в нинішній російсько-українській війні. Україна, як і мудрі пандави, є країною, яка щиро прагне свободи, справедливості та праведного існування у злагоді з усім світом.
Росія ж, подібно до засліплених кауравів, є імперською силою, яка ніяк не може змиритись з тим, що незалежна Україна хоче йти своїм власним, суверенним шляхом, і тому без вагань використовує підступний обман, жорстоке насильство та безглузду війну. Зрештою, як відомо з ведичних писань, каурави неминуче гинуть, а їхня величезна імперія безславно падає, незважаючи на їхню значну військову міць. Те ж саме неминуче станеться і з Росією. Вона може здаватися сильнішою у військовому плані, але на її боці немає правди та щирої підтримки всього цивілізованого світу. А на боці України, як і колись на боці пандавів, перебуває сам Всесвіт, який завжди підтримує справедливість. Агресор неминуче буде знищений, бо його дії глибоко суперечать космічній дхармі. Веди мудро вчать, що зло може тимчасово перемагати, але його кінець завжди є неминучим. Уся історія людства – це вічна боротьба між дхармою, праведністю, та адхармою, беззаконням. І якщо народ діє праведно, навіть проходячи через найважчі випробування, він обов'язково отримає заслужену перемогу. Тому остаточний фінал цієї жахливої війни – це не лише неминуча поразка Росії, а й велике духовне очищення для України, яка після цього стане ще сильнішою, мудрішою та духовно вищою у всіх аспектах свого буття. У всіх священних писаннях світу, Ведах, Біблії, Корані міститься універсальне послання. Світло завжди перемагає темряву, а правда і справедливість зрештою завжди торжествують. Це фундаментальний закон Всесвіту, який проявляється знову і знову в трагічній історії людства. Темрява існує лише до того моменту, доки світло не проявиться у своїй повній величі.